Четвертий сезон справжнього детективу – це ідеальний приклад того, як можна все зробити правильно, технічно створити ідеальний продукт, не втративши при цьому глядача до фіналу, а цей самий глядач, який я, скаже після перегляду, що й не знає, як відреагувати на ці 6 серій. Якщо перший сезон прийнято боготворити як святий грааль серіального мистецтва, другий цькувати через жахливий сюжет та невдалі зміни стилістики, а третій сприймати як нормальний і окремий міні-серіал, то з четвертим є певні складності, і я впевнений, він сподобається не такої великої кількості людей, як перші три сезони.
Вона прийшла по нас. У темряві.
За сюжетом «Країни ночі», а саме так називається цей сезон, головними персонажками тут стають дві поліціянтки – шериф, яку зобразила Джуді Фостер, та колишній боєць на рингу Каллі Рейс. Розслідувати вони будуть таємниче та містичне вбивство групи науковців, яких було знайдено оголеними у степах Аляски. Ну і протягом двох сюжетних тижнів персонажки будуть знаходитись без жодного променя сонячного світла під час полярної ночі та лише з однією ціллю – знайти вбивць та зрозуміти, чому люди бачать мертвих осіб та привидів, а також як смерть вчених пов'язана з іншою загадковою справою шерифа. Тож так, як ви вже здогадалися, у цьому сезоні повернули надприродне. І навіть відзначу, що його тут більше, аніж в усіх інших сезонах серіалу до цього. Додатково слід відзначити, що це ж розслідування має деякі сюжетні мости з першим сезоном, проте я б тут не акцентував на них увагу, тому що про це у кінці. А ось що я скажу зараз, це подяка всім людям, які допомагають проєкту. Особливо подяка Ярославу Левченка, Звероїду, Павлу М. та мега-ультра подяка Миколі. Окремо хочу відзначити Дмитра Володимировича та його дружину Дар'ю. Дякую вам також величезне. Так, ну а тепер про мене. В цілому мені за сюжетом було дивитися цікаво, хоч він і не є настільки якісним та глибоким, як друга частина першого сезону серіалу з Вуді та Меттью. Це, якщо що, на мою особисту думку. Персонажки тут спочатку сприймаються як сильні та незалежні, і от оце все погане, що зараз є. Проте згодом розкриваються і виявляються досить цікавими, глибокими, зламаними людьми зі своїми власними проблемами. Це дуже приємна несподіванка, бо я думав, що вони будуть увесь сезон показувати свою силу духу та домінування над чоловіками. Це теж в сезоні є, проте це не домінантна частина цього проекту. Деякі ж другорядні лінії, як відносини сина та батька, або ж корупція серед поліціянтів, також додають інтересу. Все це змушує глядача з зацікавленістю сприймати сюжет, який десь до четвертої серії є логічним, гостро цікавим та закрученим. Цей сезон не цілить у вищу лігу сценаріїв, а тому і має певні ліміти якості та глибини оповідання, які помітні вже Десь на третій серії оці ліміти. І ось десь після цієї самої третьої серії історія ламається. Спочатку нам демонструють маленький філер, окей, хоча який присутній у шестисерійному сезоні, ну окей. Потім багато сюжету просто обривається, або його ніяк не закінчують, як, наприклад, віртуальні відносини батька копа та москалійської любові, або ж п'янчухи, який доколупується до Рейс. Ну, просто, ну окей. Далі ж персонажки просто починають знаходити відповіді автоматично за допомогою удачі та моменту розуміння всесвіту. <laughs> Це такий момент, коли сценаристи просто не знають, що зробити, і такі, ну, от в цей момент вона все зрозуміла. От тут таке є. Ну і купа всього стає просто зайвим. Як досить помітний приклад, я можу навести історію сина та шерифа. Творці вирішують показати це все протягом лише пару секунд у вигляді флешбеку. В той самий час, коли купу зайвого часу витрачається на якусь фігню у вигляді любовного інтересу доньки та, я не знаю, мітингів, екоактивізму і так далі. Дуже-дуже потрібно в наш час, абсолютно згоден, можете мені нічого не писати. Але все ж таки я прийшов подивитися серіал про справжнього детектива, а не серіал «Лесбійський екоактивізм в Алясці». Ну, от чесно. Мені здалося, що першочергово серіал повинен був бути на 8 серій, але його просто почали кромсати та зробили з фіналу якогось монстра Франкенштейна. Досить красивого, але <laughs> дуже тупого. І все було б жахливо, якби не загальна якість самого продукту. Вона тут є, і вона тут на дуже високому рівні, сучасному голлівудському рівні. Перше, що згадується, це сама атмосфера. Я великий фанат ночей в Алясці і обожнював дивитися за цим регіоном саме вночі. З часів фільму «30 днів ночі», дуже раджу подивитися. І тут мені показали те, що я й очікував. Люди знають один одного, деякі божевільні стають ще божевільнішими через цю ніч, а життя тут сповільнюється та постійно нагадує День бабака. Не вистачає, щоправда, фірмового розділення серії на часові періоди, як там далеке минуле та сьогодення, проте це вже смаковщина. Знято, змонтовано та особливо заміксовано з музикою, теж тут все круто, жодних претензій. І скажу навіть більше, якби тут були хоч якісь проблеми саме з технічною якістю продукта, цей би серіал втратив мене, але навіть після корявого фіналу я все одно залишився задоволений переглядом та не був засмучений через використаний час у житті. Ну, нормально, просто нормально провів час. Емоційно та технічно творці виконали свою роботу на 5 з плюсом, але HBO є HBO, тут рідко буває щось неякісне. Ну, а для мене ж буде якістю, якщо ви підпишетесь на цей канал і поставите лайк. Це дуже-дуже допоможе просуванню цього каналу на Ютубі, щоб ці огляди бачило якомога більше людей. Ну і окремо хотів би відзначити головну проблему серіалу. Це багато ліній, сюжетних ліній, які нікуди не призвели, або просто були не доведені до логічних та зрозумілих відповідей.
Так багато людей буквально не зрозуміють, чому у серіалі була присутня надприродна частина історії. Було б набагато якісніше, якби творці пояснили це, ну я не знаю, отруєнням повітря, води або так далі. Це було б супер логічно, на це були кинути багато палок, але це так і не спрацювало у кінці. Або ж те, що деякі натяки так і не мали продовження, як, наприклад, чому Джоді Фостер ненавидить пісню, яка грає у першому та шостому епізоді, от прям яростно її ненавидить. Ну і також буде купа зайвих персонажів, як бойфренд Калі Рейс, чи просто зайва любовна лінія доньки Джуді Фостер. Звичайно, можна буде сказати, що я дивився серіал одним місцем. І, можливо, так і є, я дивився його дупою, і тому не зумів зрозуміти глибокі інтонації режисера та міжстрочний сенс сценариста. Але я відношу себе до звичайного бидлоглядача і не впевнений, що інші зіваки матимуть ці відповіді після перегляду. А якщо цей серіал знімається не для зівак, то для кого? Якщо ви хочете знімати для інтелігенції і фанатів Ларса фон Трієра, ну тоді ваш проект занадто тупий. Що ж до оцінки, то тут все досить цікаво. Я хочу дати половинку елементи часу та розуму, так, цілі елементи простору та реальності, а ось елементи сили та душі, на жаль, дати не можу. Тому у нас і виходить 6 балів з 12 можливих. Якщо ж у вас інша думка, буду радий прочитати її у коментарях. Ще раз попрошу підписатися на канал та поставити лайк цьому відео для просування його у Ютубі. Звичайно, якщо вам все сподобалось, особливо фінал. Ну і найголовніше, бережіть себе та допомагайте армії України. З вами був Вадим, справжній детектив Найт.